Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Розповім про те, що таке реформація та як це змінило світ. Реформація – це певне перетворення, виправлення. Це доба, коли в суспільстві розгорнувся рух за переосмислення ролі католицької церкви. Це також певне оновлення католицької церкви, коли відбувається зміна старих порядків. Чому це сталося? Тому що католицька церква опинилася в такому періоді, коли перетворилася на великого феодала, тобто великого землевласника. Церква почала продавати церковні посади, зростали церковні податки і церковні побори. Згодом церква також почала продавати індульгенції, так звані документи, в яких зазначалося про те, що людина, яка сплатила певну суму грошей, відпустила, відпустила свої гріхи, і вона вже стає негрішною. І, звичайно, це обурювало простий народ, і все це призвело до певних закликів до того, щоб змінити старі порядки. І саме такий рух, такі ідеї оновлення зародилися в Німеччині. Чому саме в Німеччині? Тому що Німеччина – це була частина Священної Римської імперії, і е, саме в Німеччині всі землі, маєтки належали церкві. В обстановці такого загального невдоволення потрібен був лише поштовх, щоб почалася відкрита боротьба. І цей поштовх був – це стала торгівля індульгенціями. Папа оголосив, що католики можуть зробити добру справу – це купити індульгенцію і підтримати будівництво собору Святого Петра в Римі. Тобто, та, ще раз, що індульгенція – це спеціальна грамота на відпущення гріхів. Для Римської церкви ці е, такі відносини були цілком зрозумілі. Бог звертається до людини через папу Римського далі у відповідності до церковної ієрархії, через єпископів, священників. І таким чином е, Ватикан приписував собі монопольне право на тлумачення Біблії. Тобто все повинно було проходити через папу. І ініціатором змін і от того, щоб змінити ці старі порядки, і що не повинен папа стати, ставати посередником між Богом і людиною. І цим ініціатором став Мартін Лютер, який здійснив справжню революцію. Він по-новому розтлумачив Євангеліє Нового Заповіту і запропонував зовсім іншу християнську парадигму.
Він заявив, що жодного апостольського посередництва у відносинах між Богом і людиною бути не може. Лютер вважав, що джерелом віри може бути виключно Біблія. Далі Лютер стверджував, що порятунок душі можливий лише за Божої милості, і найвищим виразом якої була рятівна місія Христа. Врешті-решті, Лютер був переконаний, що головною передумовою для порятунку є щира віра у Христа, і всі ці такі наративи він хотів втілити в життя і змінити католицьку церкву. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році він вирішив все це розписати у зверненні і виклав це у формі дев'яноста п'яти тез. В цьому зверненні він засуджував також торгівлю індульгенціями і закликав до змін у церкві. Перекладені німецькою мовою дев'яносто п'ять тез сколихнули країну. Коли звістка е, про виступ Лютера дійшла і до Риму, то папа його звинуватив у е, зухвальстві і, звичайно, що е, негативно був, відреагував на це все. Також і імператор Карл П'ятий підтримував папу, і також він викликав Лютера на з'їзд князів, на якому згодом було Лютера ув'язнено, і через те, що Лютера було ув'язнено за його ідею, за те, що він все ж таки стояв на своєму і не відмовився від своїх ідей, його було заарештовано. І прихильники Мартіна Лютера протестували, виходили на мітинги, говорили про те, що потрібно, звичайно, змінити католицьку церкву і визволити Мартіна Лютера. Оці всі такі протести, вони набули форм нової такої релігійної цієї течії, протестантизм, звідки воно і походить, протестантизм. І ідеї Мартіна Лютера були покладені саме в цей протестантизм. І люди, прихильники Лютера, учасники цієї реформації по всій Німеччині почали протестувати. Звичайно, що це перекотилося і на інші країни. В результаті реформація поширилася і на інші європейські країни, такі як Швеція, Фінляндія, Франція. Все це призвело до того, що реформація перемогла, католицька церква почала змінювати свої певні скажімо так, та, вступати в боротьбу із цими реформаторами, але тим не менш сформувалися напрямки цього протестантизму, і в кожній країні реформація протікала по-різному. Якщо цікаво детальніше про реформацію в країні, звертайтесь, будь ласка, в коментарях, пишіть, в якій країні вам буде цікаво дізнатися про те, як відбувалася реформація, і наступне відео, можливо, буде саме про це. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.